Найбільше в світі люблю я, коли же осінню зима, лопатом снігу перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь.
Там, де дівчата, там і хлоп'ята, вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато. Будем танцювати тут, ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювала тіло, тіло, танці та танці, ціло, цілуванці, та танці, та танці, гойдали ніч цілу, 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 цілу.
Цікавою давньою традицією для українського народу є свято Стрічення. На Стрічення, за народними уявленнями, зустрілися зима і літо. Зима іде туди, де було літо, а літо туди, де була зима. Це свято відзначається п'ятнадцятого лютого, через сорок днів після Різдва Христового.
Боже, поможи тобі, шановна зимо! Як же ви провели свій зимній період?
Дай Боже здоров'я, сонячне літочко! Моя пора пройшла в неймовірно ошатній білій ковдрі з веселими сімейними святами.
Ох, як гарно ви провели свій час! Тепер моя черга ставати на зміну вам.
Так, все вірно, але мені цікаво, які у вас є плани на літній період?
Я планую незабутньо провести час на літніх відпочинках з незабутніми емоціями та спогадами для дітей та дорослих.
Ой, дивись, що тут відбувається?
Бабо, сьогодні ж свято Стрічення, той день, коли ми зможемо дізнатися, який же буде наш врожай в цьому році.
Авжеж, я зовсім забула, що потрібно ворожити на врожай. Онучко, ану швиденько неси тарілку, а ти, внуче, зерно.
Навіщо, бабо? Вже ж вечір. Що ми будемо робити?
Щоб дізнатися, яким буде наш врожай в цьому році, нам потрібна тарілка та зерно. Ми виставимо її на ніч і чекатимемо.
Якщо зранку на зерні з'явиться роса, буде врожай, а якщо зерно сухе, то його не буде.
Бабо, діду, дивіться, на зерні роса.
Це ж добрий знак, значить, за старим повір'ям, врожай буде хорошим.
А ще за традицією на стрічення святили воду і свічки. Свічки мали лікувальну силу.
Їх використовували у різних обрядах, освячували дім, а святу воду використовували для зняття пристріту і в лікувальних важких хвороб.
За допомогою води, яку освячували в цей день, вдалося вилікувати мою давню подругу Милашку від тяжкої хвороби.
А свячена свічка на Стрічення допомогла моїй бабусі налагодити спокій та злагоду в будинку.
Ось така давня традиція існувала та існує на території України. Але, на жаль, вона є забутою в наш час. Тому давайте цінувати та не забувати традиції наших предків, адже ці події на свята були для них предвіщенням майбутніх подій та сподівань.